Шість. Наша дорога до Вайтчепела пролягала через центр міста. Зараз ми були на Трафальгарській площі. Вибравшись із таксі, я побачила під колоною Нельсона натовп, освітлений сліпучо білими променями численних захисних ліхтарів. То були звичайні громадяни, рідкісне видовище для вечірньої пори. Дехто тримав у руках плакати, інші стояли в черзі до саморобної трибуни, щоб виголосити промову. Про що вони там говорили, мені не було чути. На певній відстані натовп оточували полісмени й службовці Депрік. Перед ними, частково зливаючись із натовпом, стояло багато агентів. Вочевидь, для того, щоб захистити зібрання від привидів. Усі вони були вбрані в різнобарвні формені куртки. Срібні – в агентів Фітес, вишневі – Ротвелл, канарково-жовті – Темворт, горохово-зелені – Грімбл і так далі. Збоку був припаркований фургон Депрік, де видавали гарячий бульйон, чай і каву, а біля нього ще багато фургонів і таксі. Локвуд стрімко попрямував через площу. Я вирушила вслід за ним. Я не знаю, як краще назвати велику групу співробітників психологічних агенцій, чи натовпом, чи зграєю. Різнобарвні купки агентів стояли, неприязно позираючи на своїх конкурентів, навмисно гучно розмовляли і вибухали реготом. Найменші з них, діти семи-восьми років, сьорбали гарячий чай і корчили один одному гримаси. Старші тупцяли на місці або походжали туди-сюди, крутячи суперникам дулі, прямісінько під носом у своїх дорослих керівників. Дорослі ж удавали, ніби нічого не помічають. Агенти пихато випинали груди, їхні рапіри виблискували в проміні захисних ліхтарів. Повітря аж тріскотіло від зневаги й ненависті. Ми з Локвудом пробрались крізь натовп до місця, де стояла знайома постать, що похмуро спостерігала за всім цим видовищем. Як і завжди, інспектор Монтегю Барнс був у пожмаканому плащі, костюмі невизначеного кольору і темно-брунатному капелюсі на голові. Незвичним був лише пластиковий стаканчик у нього в руці, в якому парував суп червоно-гарячого кольору. Інспектор був утомлений, сиві вуси на його змореному лиці обвисли, наче шкурки двох здохлих хом'яків. Барнс служив у Депрік, департаменті психологічних розслідувань і контролю, урядовій установі, що стежила за діяльністю агенцій і в таких випадках, як нині, збирала їх для спільної роботи. Барнс не відзначався ні доброзичливістю, ні блискучим розумом, проте був людиною старанною, впертою, до того ж непідкупною. Це все, одначе, не означало, що він радів нашому товариству. Біля Барнса стояв невисокий чоловічок у розстебнутій оксамитовій куртці агенції Фітес. Його черевики аж сяяли глянцем, а штани були бездоганно випрасувані. На поясі, оздобленому коштовним камінням, висіла дорога рапіра, з-під куртки визирав сріблястий м'який, мов тигрова шкура, формений жакет, а руки були затягнуті в лайкові рукавички. Одне слово, справжній дженджик. На превеликий мій жаль, під усім цим розкішним убранням ховалось тіло Квіла Кіпса, тож я дивилась на нього, як на щура, що жере з срібного відерця ікру.
Кіпс був рудий, худорлявий і безмежно самозакоханий. З багатьох причин, головною серед яких було те, що ми частенько говорили Кіпсові все, що про нього думаємо, він давно вже ненавидів агенцію Локвуд і Ко в цілому, і кожного з нас зокрема. Ставши керівником команди в лондонському відділі Фітис, одним із наймолодших на всю агенцію, він регулярно працював на Депрік разом із Барнсом. Зараз він саме зачитував інспекторові щось із своєї теки з файлами. сорок вісім випадків появи привидів першого типу лише за останню ніч у зараженій зоні Челсі, читав він. І якщо вірити рапортам, сімнадцять привидів другого типу. Концентрація зростає. А скільки смертних випадків? Поцікавився Барнс. Вісім, якщо врахувати трьох волоцюг. Як і раніше, телепати відзначають небезпечний рівень психологічного випромінювання, однак його походження досі не з'ясоване. Гаразд, коли ця демонстрація скінчиться, ми вирушимо до Челсі. А я хочу, щоб агенти розділились по чотирьох секторах разом з телепатами, прикріпленими до них. Хай вам, дідько! Барнс помітив нас із Локвудом. Зачекайте хвилинку, Кіпсе. Добрий вечір, інспекторе, розплився в широкій усмішці Локвуд. Привіт, Кіпсе. Їх немає в списку, авжеж? Мовив Кіпс. Хочете, я викину їх звідси? Барнс хитнув головою і відсьорбнув супу. Локвуде, пану Карлайл, сказав він. Радий бачити вас. Чим можу стати в пригоді? Радощів у Барнсовому голосі було не більше, ніж у людини на похороні власної матері. Слова «стати в пригоді» вийшли в нього найвиразніше. Ні, не можна сказати, щоб він ненавидів нас, ми надто часто допомагали йому. Проте часом і роздратування вистачає надовго. Ми просто проїздили поряд, відповів Локвуд, от і вирішили привітатись. У вас тут, бачу, велике зібрання, майже всі лондонські агенції. Його усмішка стала ще ширшою. А ще ми хотіли поцікавитись, чи не забули ви надіслати запрошення й нам. Барнс уважно поглянув на нас. Пара від стаканчика з супом клубочилась коло його вусів, наче туман у китайському бамбуковому гаю. Він ще раз відсьорбнув і коротко відказав. Ні. Смачний суп, еге ж? Трохи помовчавши, запитав Локвуд. Який, до речі? Томатний. Барнс зазирнув у стаканчик. А що, власне, таке? Чим вам не до вподоби мій суп? Ні, цілком до вподоби. Особливо той шматочок на кінчику ваших вусів. Дозвольте спитати, чому Депрік не залучив агенцію Локвуд і Ко до операції в Челсі? Якщо вторгнення таке серйозне, чому ви відмовляєтесь від нашої допомоги? Не бачу в ній потреби. Насупився Барнс, розглядаючи натовп, що зібрався біля колони Нельсона. Навіть якщо ця криза виросте до національного масштабу, становище нашого департаменту не таке безпорадне, щоб залучити ще й вас.
Озирніться, бачите, скільки тут агентів? До того ж кваліфікованих. Я справді озирнулася. Декого з підлітків, що стояли довкола, я знала як агентів з хорошою репутацією, інших із гіршою. Біля постаменту колони шикувалася група блідих дівчат у куртках гірчичного кольору. В їхньому керівникові, товстелезному чолов'язі з двома підборіддями, круглим, мов кавун, черевом і неосяжними сідницями, я впізнала пана Адама Банчерча, власника одноіменної другорядної агенції. Локвуд спохмурнів. Кількість і справді неабияка, а от якість. Він нахилився до Барнсового вуха й тихо додав. Скажімо, Банчерч? Ну, згляньтеся. Барнс відповів, помішуючи свій суп пластиковою ложечкою. Я не заперечую ваших талантів, пане Локвуде. Уже ваша сліпуча усмішка може правити нам за ліхтар у найтемніших алеях. Але скажіть мені, скільки агентів працює у вас? Ще й досі троє, а вже ж? І один з них Джордж Кабінс. Ви з панною Карлайл, звичайно, молодці, але троє зайвих агентів навряд чи стануть нам у великій пригоді. Він постукав ложечкою об край стаканчика і передав її Кіпсові. Операція в Челсі дуже масштабна. Вторгнення охоплює велику територію. Тіні, спектри, примари, причайні, їх з'являється дедалі більше, і ніхто не може зрозуміти, де головне джерело цієї навали. Ведеться спостереження за сотнями будинків, цілі вулиці доводиться евакуювати. Жителі вкрай невдоволені цим, звідти і нинішня демонстрація. Тому нам потрібно багато агентів і до того ж таких, які роблять те, що їм кажуть. Ось дві найголовніші причини, з яких я не можу запросити вас. Він рішуче сьорбнув із стаканчика і вилаявся. Хай йому, дідьку, гаряче! Подмухай йому на суп, Кіпсе. Локвуд насуплено відвернувся. Вдалого вам вечора, інспекторе. Зателефонуйте нам, коли справа зайде в глухий кут. Ми попрямували назад до таксі. Локвуде, зачекай! Кіпс із текою під пахвою наздоганяв нас. Чи може стати в пригоді? Холодно поцікавився Локвуд, глибоко засунувши руки в кишені. Я не хочу сваритися з вами, відповів Кіпс. Хоч і міг би, слово честі. Я хочу дати вам пораду, головним чином Люсі, бо ти все одно мене не слухатимеш. Мені твої поради теж не потрібні, відрубала я. Кіпс вишкірився. І все-таки послухайте, ви ж нічого не знаєте, а тут у Челсі коїться щось страшне. Стільки гостей відразу я ніколи ще не бачив, до того ж найрізноманітніших, зокрема й дуже небезпечних. Ніби хтось змішав їх докупи. Моя команда три ночі поспіль патрулювала один і той самий провулок позаду Кінгс-Роуд. Перші дві ночі не було нічого, а третю на нас із темряви виліз Костогрім. З'явився поряд із Кит Годвін і Недом Шоу. Тільки уявіть, Костогрім, невідомо звідки.
Барнс не розуміє, що діється, і ніхто не розуміє. Локвуд стенув плечима. Я пропонував вам допомогу, ви відмовились. Кіпс почухав пальцями стрижену маківку. А вже ж відмовились. Хто ви такі? Ніхто. Що там у вас, скажімо, цієї ночі? Яка-небудь дурниця? У нас привид, який лякає звичайних людей, відповів Локвуд. Хіба це дурниця? Я так не думаю. Кіпс кивнув. Так, звичайно. Тільки якщо ти хочеш братися до серйозних справ, тобі треба працювати в справжній агенції. Кожен з вас міг би легко влаштуватися у Фітес. Я сам готовий узяти Люсі до своєї команди хоч завтра. Я вже запрошував її раніше. Я поглянула йому просто в очі. Так, і ти вже чув мою відповідь. Як собі хочеш, обурено відказав Кіпс. Але я ще раз тобі раджу. Вгамуй свою гордість і приходь до нашої команди. Інакше ти просто марнуватимеш час. Він ще раз кивнув мені і подався назад. От уже нахаба, буркнув Локвуд. Балакає, як завжди, всяку нісенітницю. Чи нісенітниця то була, чи ні, однак після цього Локвуд замовк і далі їхав без жодного слова. Тож мені самій довелося нагадувати шоферові потрібну нам адресу. Вайтчепел, Нельсон-стріт, будинок номер шість, де нас чекала гістя під вуаллю. Будинок із терасою стояв на вузенькій вуличці. Наша клієнтка, пані Пітерс, уже виглядала нас. Двері відчинились іще до того, як я встигла постукати. То була молода, помітно знервована жінка з рано посивілим від клопотів волоссям. Голову і плечі вона закутала теплою шаллю, а в руці, затягнутій у рукавичку, тримала великий дерев'яний хрест із розп'яттям. «Вона там?» – прошепотіла пані Пітерс. «Там, на горі? Звідки ми знаємо?» – відповіла я. «Ми ще навіть не увійшли. Її видно з вулиці», – шепотіла далі господиня. «Діти кажуть, що її видно з вулиці». Ні Локвудові, ні мені не спало на думку оглянути будинок зовні. Ми відійшли на порожню бруківку і запрокинули голови, щоб придивитись до двох вікон на другому поверсі. Одне з цих вікон, просто над дверима, було освітлене, керамічна плитка, помітна крізь шибку, свідчила про те, що це ванна кімната. Друге вікно темне, навіть не віддзеркалювало, як інші вікна, світла вуличного ліхтаря, що стояв біля сусіднього будинку. Це вікно скидалось на порожню чорну діру, а якщо пильно придивитись, у ньому можна було помітити жіночу постать. Знадвору здавалося, що жінка стоїть біля вікна, обернувшись до нього спиною. Можна було навіть розгледіти її чорну сукню та пасма довгого чорнявого волосся. Ми з Локвудом повернулися до дверей. Я кахикнула і сказала: «Так, вона там. Хвилюватись вам не слід», – запевнив Локвуд пані Пітерс, коли ми проходили повз неї до передпокою, і зблиснув своєю впевненою, увімкненою на п'ятдесят відсотків потужності усмішкою. «Зараз ми підемо нагору і подивимось». Наша клієнтка схлипнула. «Тепер ви розумієте, чому я не можу спокійно заснути, пане Локвуде? Тепер ви це розумієте, авжеж?»
Її перелякані очі скидались на два повні місяці. Вона подалась за нами, виставивши перед своїм обличчям хрест, як маску, і ледве не вдарила ним Локвуда по носі, коли той несподівано обернувся. «Пані Пітерс», – сказав він, обережно відводячи хрест униз. «Зробіть, будь ласка, для нас одну єдину річ, украй важливу». «Яку?» «Підіть до кухні і поставте на вогонь чайник. Ви можете це зробити?» «Звичайно. Так, так, поставлю». «Чудово. І заваріть нам по чашці чаю. Ні, не приносьте їх нагору. Ми самі зайдемо на кухню, коли закінчимо. Сподіваюсь, чай тоді ще не прохолоне». Ще одна усмішка, легенький потиск руки, і ось ми вдвох із Локвудом вирушили вгору вузькими сходами, човгаючи торбинами об стіну. Коридора на другому поверсі не було, просто від розширеної горішньої сходинки вели троє дверей. Одна до ванної, друга до спальні в задній частині будинку й третя до спальні, що виходила на вулицю. В ті треті двері було забито не менш ніж півсотні важких залізних цвяхів, з яких звисали ланцюжки та жмутки лаванди. Самих дверей за всіма цими оберегами майже не було помітно. «Цікаво», – пробурмотіла я. «Еге ж, ризикувати наша господиня не любить», – погодився Локвуд. «Ти диви, вона ще й псалми співає. Цього, щоправда, слід було чекати». Знизу ми почули, як відчинилися двері на кухню, задріботіли кроки, а потім до нас долинув кволий жіночий голос, що проспівав уривок псалма. Навряд чи це допоможе тут, зауважила я, перевіряючи свій робочий пояс і дістаючи рапіру. Або цей хрест, він нічим не зарадить, якщо його зроблено не з заліза або срібла. Локвуд дістав з торбини тонкий залізний ланцюг і обкрутив його круг зап'ястка. Зараз він стояв так близько, що майже торкався мене. Такі речі принаймні заспокоюють, сказав він. Як і більша частина колекції моїх батьків. Пам'ятаєш бубон з кісток та павиних пер у нашій бібліотеці? Оберіг проти духів з острова Балі. В ньому немає жодної унції заліза чи срібла. Гаразд, ми готові? Я всміхнулась до нього. За дверима на нас чекає жах, і я зустрінуся з цим жахом через кілька секунд. Та моє серце аж співало з радощів через те, що ми з Локвудом стоїмо в цьому будинку разом. І це, правду кажучи, все, чого мені треба в цьому світі. Готові, підтвердила я, і мені вже кортить випити свіжого гарячого чаю. Я заплющила очі, готуючи їх до переходу від світла до темряви, й порахувала до шести, а потім відчинила двері й ступила до кімнати. За бар'єром із цвяхів було так холодно, ніби хтось на цілу ніч залишив відчиненими дверцята холодильника. Коли ж Локвуд зачинив за нами двері кімнати, нас поглинула темрява, така, що мені здалося, ніби я пірнула в чорнило. Не було навіть відблисків вуличного ліхтаря на стелі. При цьому, одначе, на вікні не було жодної завіски. Перед нами чорніли голі шибки. І щось між цими шибками не пропускало до кімнати ані промінчика світла. Крім того, що в спальні було холодно й темно, тут іще хтось плакав.
Плач був моторошний, тужний і водночас скрадливий. Він якось химерно відлунював, так, ніби ми стояли серед широченного порожнього простору. «Локвуде», – прошепотіла я, – «ти тут?» Він легенько по-дружньому штовхнув мене вбік. «Тут, поряд із тобою. Хай йому біс, як холодно. Треба було надягти рукавички. Я чую плач. Вона у вікні, між шибками. Ти бачиш її? Ні. Не бачиш її кощавих пальців? Ні. І, будь ласка, не треба мені їх описувати. Добре, що мені бракує уваги, інакше я не спав би цілу ніч. На ній сіра сукня з мереживом, а на обличчі ніби подерта вуаль. В одній руці вона тримає лист. Він забруднений чимось темним, не знаю, чи слізьми, чи кров'ю. Вона тулить цей лист до грудей своїми довгими кощавими пальцями. Зараз я порозкладаю ланцюги. Найкраще, що ми можемо зробити, це розбити шибку. Розбити, зібрати всі друзки і відправити їх на спалення. Локвуд говорив напрочуд спокійно, я чула, як він брязкотить ланцюгами. Локвуде, зачекай. Я стояла, відчуваючи, як повітря опікає мені лице холодом, і спрямувала свій слух на глибші, потаємні речі. Плач став тихішим, а потім до мене долинув ледь чутний шепіт. Сховала. Що? Запитала я. Що ти сховала? Люсі, мовив Локвуд, ти не бачиш того, що бачу я. Ти не повинна розмовляти з тією тварюкою. Це погано скінчиться. Він узяв мене під лікоть і потяг за собою. Я ступила в коло з ланцюгів. Голос ущух, повернувся на мить і знов ущух. Забери ланцюги, буркнула я. Мені нічого не чути. Сховала, сховала. Люсі, цить! Я сховала його. Де ти сховала його? Запитала я. Де? Там. Коли я обернулась, мій зір став яснішим. Краєм ока я побачила обриси вікна, а між шибками чорнішу за ніч постать із довгим волоссям, згорбленими плечима і химерно піднятими над головою руками, чи то в шаленому танці, чи в якомусь чаклунському обряді. Неприродно довгі пальці ніби тяглися до мене через усю кімнату. Я зойкнула. Відчула, як Локвуд, що стояв поруч, кинувся вперед і змахнув своїм клинком. Довгі пальці зламались, випустивши промені потойбічного світла, які порозлітались на всі боки, ніби переломлені в призмі. В моїх вухах вибухнув дикий вереск, потім брязнуло скло, і запала тиша. Вереск ущух, спальню заповнило блідорожеве світло ліхтарів з Нельсон Роуд. Я нарешті змогла розгледіти речі, що стояли в кімнаті. Якою ж маленькою вона тепер виявилась? Звичайнісінька собі кімнатка з дитячим двоярусним ліжком, кількома стільчиками й темною шафою, що стояла недалеко від мене. З-під дверей до спальні заструменіло тепле повітря, що так приємно торкалось моїх змерзлих гомілок. Локвуд стояв переді мною з рапірою в руці. Крізь розбите вікно на двір звисав залізний ланцюг. У будинку навпроти світились вікна. З віконної рами, наче зуби, стриміли скляні друзки.
Локвуд, відсапуючись, обернувся до мене. Пасмо розкуйовдженого волосся ховало від мене одне його око. «З тобою все гаразд?» – запитав він. «Звичайно», – відповіла я і поглянула на шафу. А що зі мною мало статись? Вона ж напала на тебе, Люсі. Шкода, що ти не бачила її обличчя, коли з нього злетіла вуаль. Ні, ні, запевнила я, все гаразд. Вона просто показала мені схованку. Яку схованку? Не знаю, мені треба зосередитись. Помовч, будь ласка. Локвуд побокував, а я рушила до шафи. Шафа була велика і стара, зроблена з майже почорнілого дерева. Дверцята прикрашала старовинна різьба. Я потягла за них, вони з рипінням відчинились. Усередині висів дитячий одяг, геть побитий міллю. Я подивилась на нього, пирхнула, а потім рішуче відсунула вішаки вбік. Підлогу шафи було вирізано з суцільного шмату деревини. Якщо дивитися збоку, вона піднімалась над нижнім краєм шафи десь на фут. Я дістала свій кишеньковий ножик. Локвуд нахилився над моїм плечем. «Люсі!» Вона показала мені свою схованку, знову пробурмотіла я. І мені здається, ось! Я застромила лезо ножика в щілину між підлогою і задньою стінкою шафи. Потім натиснула, і панель пішла вгору. Щоправда, з вішаків попадала половина одягу, та головне було зроблено. Я заховала ножик і дістала замість нього ліхтарик. «Ось», – повторила я, – «бачиш?» У порожнині, що відкрилась, лежав аркуш паперу, запорошений, згорнутою кілька разів, запечатаний сургучем. На папері видніли темні плями, чи то сльози, чи то кров. Вона показала мені це місце, ще раз пояснила я, тобі не варто було хвилюватися. Локвуд кивнув, та його обличчя далі супилось. Він уважно поглянув на мене і мовив. «Можливо», і несподівано широко всміхнувся. Найкраще те, що чай, напевно, ще не прохолов. Якби вона ще здогадалась подати до чаю печиво. Я повнилася щастям. Чуття не зрадило мене. Вистачило лише кількох секунд, щоб увійти в контакт із привидом і зрозуміти його наміри. Так, Локвуд здатен бачити прояви, однак я можу зазирнути ще глибше. Я можу знаходити сховані речі, інакше кажучи, джерела. Поки я вилізала з шафи, Локвуд тримав дверцята. Я всміхнулась до нього і стиснула його руку. Коли ми вийшли на сходи, до нас долинув кволий голос пані Пітерс. Вона досі співала в кухні псалми.